Наш шлях нелегкий, наша боротьба триває, але ми знаходимо в собі сили і витримку, щоб рухатись вперед і досягати результатів. Кременчуцькі новини в ефірі ми розпочинаємо. Підтримка фронту триває. Кременчук посилює можливості українських захисників. Одній з бригад, яка веде бої на Куп'янському напрямку, передали партію мавіків, обладнаних приладами нічного бачення. Усі деталі за мить.
Бригада, у якій служить багато кременчужан, звернулась до міста із проханням закупити партію дронів, обладнаних тепловізорами. Це завдання було якнайскоріше виконано. П'ять мавіків три Т вже передали нашим захисникам на схід.
Сьогодні передаємо одній з окремих механізованих бригад п'ять нічних мавіків для того, щоб хлопці бачили вночі ворога, мали можливість наводити нашу артилерію, мали можливість захищати свої позиції. Сподіваємося, що на Куп'янському напрямку саме туди поїдуть зараз ці дрони, вони допоможуть здобувати таку важку, але потрібну Україні перемогу.
Тилове забезпечення українських військ – це один із найважливіших факторів, який впливає на результативність виконання усіх бойових завдань. На цьому наголошують і самі військовослужбовці.
Ми дякуємо міському голові міста Кременчуг, дякуємо Кременчуцькій громаді за постійну допомогу, за підтримку, за те, що ми маємо можливості виконувати свої бойові завдання. І саме головне, це ми впевнені, то, що тут, в тилу, будемо казати, є підтримка, є надійна підтримка. Велика вам дяка. Разом до перемоги ми переможемо.
Дякуємо за службу, цінуємо той вклад, який ви робите в перемогу, і продовжуємо працювати на спільний результат. Вікторія Максимович, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.
Внаслідок Д Т П, яка сталася сьогодні зранку у Кременчуці, загинув мотоцикліст. Рятувальники ліквідували пожежі та закликають громадян не спалювати суху рослинність. Деталі за мить у сюжеті.
Сьогодні близько дев'ятої години ранку в Кременчуці на проспекті Лесі Українки сталася дорожньо-транспортна пригода. Травмований мотоцикліст був госпіталізований до лікарні. За кілька годин стало відомо, що чоловік тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року народження помер. Обставини та причини Д Т П продовжують встановлювати правоохоронці. І до роботи рятувальників. одинадцятого серпня горіло сміття по вулиці Покровській в Кременчуці. Поступово вогонь поширився на розташований поруч гараж. За двадцять хвилин вогнеборцям вдалося приборкати пожежу. На щастя, ніхто не постраждав. Також минулої доби рятувальникам довелося ліквідовувати пожежу сухої рослинності поблизу села Піщане. Через сильні пориви вітру вогонь стрімко поширювався. Рятувальники вкотре наголошують на дотриманні правил пожежної безпеки. Анна Мащенко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
першого вересня діти знову сядуть за парти та зможуть здобувати знання у безпечних і комфортних умовах. У низці навчальних закладів міста зараз тривають ремонти укриттів. Про один із об'єктів, на якому будівельники вже завершили працювати, дізнаєтесь далі.
Підготовка до початку навчального року триває. І хоча значна частина закладів освіти уже мають власні відремонтовані укриття, роботи з облаштування сховищ продовжуються і надалі. Ось завершився ремонт у закладі дошкільної освіти номер тридцять п'ять.
Приміщення тридцять п'ятого дитячого садочка постраждало після російського ракетного удару по Амстору. Зараз відремонтовано само приміщення, зроблено укриття для дітей, які будуть тут перебувати. Говорили з завідуючою, дітки будуть спати, тиха година буде в них безпосередньо в укритті, для того, щоб не будити їх і не піднімати на випадок тривоги. Тут створені комфортні умови для навчання, створені комфортні умови для дозвілля і перебування дітей.
Сховище обладнане всім необхідним – санвузлами, вентиляцією, аварійними виходами. Усі роботи виконані якісно та професійно, за що велика подяка будівельникам, які з усією відповідальністю поставилися до ремонту в укритті.
Хочу подякувати товариству «Кремелектро», які настільки виконали свою роботу на дванадцять балів, бо в цьому приміщенні е, ми навіть не могли стояти отак. І їхні роботи почалися з того, що вони виносили дуже багато землі, а потім робили оцю красу. Щиро дякую всім, щиро дякую вам особисто, бо це просто подарунок долі.
В переддень Дня будівельника хочу подякувати всім будівельникам міста Кременчука за ту величезну роботу, яку вони зараз роблять, за укриття, які вони будують в кожному дитячому садочку, в школі, за те, що вони роблять для дітей дитячий світ, який зараз стає безпечнішим для них.
Дійсно, обсяги роботи важко й уявити. Звичайний підвал за декілька місяців перетворився на комфортний, а головне – безпечний простір для дітей. Вікторія Максимович, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.
З нагоди Міжнародного дня молоді міський голова Кременчука Віталій Малецький зустрівся з активною молоддю та відзначив їхню роботу впродовж року. Деталі вже за мить.
Молодь – це рушійна сила прогресу і успішне майбутнє країни. Кременчуцька молодь – це динамічне покоління, яке об'єднує в собі активних, відповідальних, розумних та перспективних людей. З нагоди Міжнародного дня молоді, який щороку відзначається дванадцятого серпня, міський голова Віталій Малецький зустрівся з лідерами молодіжних організацій, органів учнівського та студентського самоврядування та активною молоддю.
День молоді – це свято молодості, свято впевненості в собі, Свято майбутнього і бачення майбутнього, візії майбутнього. Тому що ми сьогодні з вами визначаємо, як країна буде жити сто років наперед. Чи будемо ми знову в імперському ярмі, чи буде незалежна Україна, яка буде відкрита світу і відкрита для світу. За спинами наших захисників ми маємо можливість жити в мирному місті, розвивати його, розвивати свої навики, розвивати свої можливості, проводити різноманітні заходи на підтримку, в тому числі і Збройних сил України. І дуже дякую вам за той акцент, який зробили ми в молодіжній політиці, допомагаючи нашим хлопцям.
На заході був присутній і кременчуцький волонтер Олександр Жуков, який докладає максимум зусиль, аби українські військові були забезпечені усім необхідним.
Взагалі я хочу вам всім подякувати. На е, сьогоднішній день дуже важливо допомагати нашому війську. Кожного тижня ми відвозимо допомогу нашим захисникам. І я впевнений, що кожен з вас приймає в цьому величезну участь. Скажу, що титанічну роботу роблять наші хлопці, просто титанічно. Мало вірить, треба допомагати. Слава Україні!
Під час зустрічі активна молодь мала змогу підсумувати свою роботу протягом року.
З першого дня почали допомагати, волонтерити, відкривати різні пункти. Також допомагали, волонтерили у магазині, збирали кошти, збирали продуктові набори, допомагали внутрішньопереміщеним особам, які до нас приїздили в великій кількості людей, тому що перші дні війни були дуже насичені і дуже, на жаль, жахливі.
Місяць тому ми подали звітні цифри, які стверджують, що дві тисячі п'ятнадцять унікальних учасників зараз активно з нами співпрацювали на майже сто заходів. Проте варто відзначити, що це звітування відбувалося минулого місяця як піврічний звіт, тому ми вже перейшли кількість у сто заходів.
Міський голова Віталій Малецький вручив кременчуцькій молоді почесні грамоти, відзначивши їхню готовність до викликів і бажання зробити своє місто кращим місцем для всіх.
Дуже приємно, що міська влада уділяє таку особливу увагу розвитку молодіжної політики, просуванню молодих людей, активних нашого міста. І це дуже надихає робити ще більше. Я дуже вдячна організаторам, міській владі за те, що в нас є такі нагороди.
Я дуже радий, що мене сюди покликали, що міська влада приділяє увагу таким моментам, нагородженням. Це дає мотивацію на подальші дії, працювати далі.
Для мене це значить, що треба старатись більше, згуртовуватись ще більше і прагнути кращого.
Валерія Лисенко, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.
У Кременчуці відкрили алею пам'яті на честь українських захисників, які віддали своє життя у десятирічній битві з російським агресором. Вона розташована у парку Слави. Вічна пам'ять тим, хто пожертвував собою заради збереження цілісності та незалежності України.
Воскреснемо знов, моє серце сталь, моя кров Азов, не плач, моя люба, воскреснемо знов.
Сьогодні, відкриваючи на цьому ж місці алею пам'яті, ми всі разом вшановуємо подвиг наших захисників, наших земляків, які від самого початку протистояння з рашистським агресором, не вагаючись, віддали своє життя за свої сім'ї, за рідних і близьких, за своє місто, за вільну та незалежну Україну. Герої не вмирають.
До відважної смерті будь таким, яким Бог тебе знав. І поглянь, як навколо світає, і як світ неймовірно душою. Не спіши,
Сьогодні вперше у Кременчуці стартував літній табір про безпеку «Кемп», реалізований у межах ініціативи «Посилення та розвиток громадської безпеки в навчальних закладах Кременчука». Детальніше про відкриття та програму табору дізнаєтесь у наступному сюжеті.
В умовах війни та постійних загроз безпека стає одним із найважливіших пріоритетів. Особливо це стосується молоді, яка має бути готовою до будь-яких викликів сучасності. З метою підвищення рівня обізнаності та розвитку необхідних навичок у Кременчуці вперше розпочав роботу тижневий табір про безпеку «Кемп». І сьогодні відбулось його офіційне відкриття.
Цьогорічний табір ми планували дуже багато. Він народився саме під час засідання робочої групи з безпеки та відновлення, де ми хотіли щось додати цікаве саме в програму, крім того, щоб облаштувати класи безпеки. Тому завдяки цьому сьогоднішній табір має місце бути. І ми плануємо, що в результаті проведення ми дамо максимальну кількість знань, які саме учні навчальних закладів, які сьогодні присутні, донесуть до своїх однолітків, для своїх Учнів та студентів.
Табір реалізовується в межах програми «Посилення та розвиток громадської безпеки в навчальних закладах Кременчука». Програма проєкту максимально насичена цікавими зустрічами, тренінгами, майстер-класами та лекціями з кваліфікованими фахівцями у питаннях безпеки.
Саме на цьому таборі учасники зможуть дізнатися більше про безпеку, про те, як себе захистити в якихось надзвичайних ситуаціях. До них будуть приходити різні фахівці, які знаються в цій сфері. Тому молодь вийде з цього табору дуже обізнана. На цій програмі були залучені спеціалісти з надзвичайних ситуацій, це Де Ес Ен Ес, патрульна поліція, звичайна поліція нашого міста, психологи, які будуть спілкуватися з учасниками протягом тижня та розповідати про безпеку.
Міська влада Кременчука традиційно підтримує подібні проєкти, розуміючи їхню критичну важливість для захисту та розвитку молодого покоління. Міський голова Віталій Малецький та його заступниця Ольга Усанова привітали хлопців та дівчат і побажали їм успіху у навчанні.
На жаль, війна поки що триватиме. Ви бачите, що, незважаючи на успіхи наших оборонців, ворог не полишає спроби знищувати інфраструктуру нашої країни, руйнувати електростанції, лишати нас світла. От буквально там позавчора, вчора була остання атака така по цивільній інфраструктурі, не по військовій, коли гинули просто звичайні цивільні люди. І тому треба себе убезпечити. Я бачу у вас на лого дуже багато таких символів, які пов'язані з новим часом, з новим виміром, в якому зараз бореться і переможе обов'язково Україна. Це і мінна безпека, це і як себе вести під час повітряної тривоги.
Також на відкритті були присутні і представники патрульної поліції, які в межах проєкту будуть спілкуватись з молоддю та підіймати важливі теми щодо безпеки. Міський голова, користуючись нагодою, передав правоохоронцям тренажер-манекен для навчання першій домедичній допомозі.
Я думаю, що дівчата покажуть вам, як ним користуватися, тому що воно, ну, в нагоді може стати будь-кому, хто хоче надавати медичну допомогу, хто хоче розбиратися, як допомогти людям в складних обставинах.
Дякую. Вітаю вас з відкриттям табору. Завтра чекаємо, завтра наш безпековий день. Буде дуже класно, круто. Поговоримо на що безпека для вас, що безпека для нас і як зробити, щоб наша громада стала найбезпечнішою, щоб було тут класно і комфортно жити.
Учасники проєкту поділились своїми думками та очікуваннями від табору. Вони зазначили, що ці знання є надзвичайно актуальними в сучасних умовах і можуть стати у нагоді у реальних життєвих ситуаціях.
У мене дуже великі очікування від табору, мене це дуже цікавить. В наш час це дуже важливо, так як люба людина може бути свідком небезпечної ситуації і треба знати, як можна допомогти.
Дуже очікую якусь там самооборону, першу медичну допомогу очікую. Важливо надавати Першу медичну допомогу, важливо молоді просуватися в таких більш обізнаними бути.
Ініціативу посилення та розвиток громадської безпеки в навчальних закладах Кременчука впроваджує громадська організація «Фонд підтримки студентської молоді» за технічного адміністрування ІСАР «Єднання» та сприяння програми розвитку ООН в Україні за фінансової підтримки Європейського Союзу, наданої в межах проєкту ю фор Recovery «Розширення можливостей громад в Україні» і фінансової підтримки урядів Данії та Королівства Нідерландів.
Маючи нагоду, хочу подякувати всім спікерам, всім партнерам, які цього разу долучилися до заходу, тому що саме без них не стало б можливо це робити. У кожного свій досвід, кожен важливий в якійсь темі, тому ми підібрали максимально на тиждень тих людей, які розбираються, і дякую їм за їхній час, що вони приділять саме такій безпековій програмі, яку ми створили разом.
Софія Григоренко, Максим Пальчик, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
У стінах Кременчуцького краєзнавчого музею талановита Ірина Залюбовська провела майстер-клас по створенню ляльки-мотанки для дітей. Як пройшла творча зустріч, дізнаєтесь у наступному сюжеті. У Кременчуцькому краєзнавчому музеї відбувся цікавий майстер-клас зі створення ляльки-мотанки, який провела талановита майстриня Ірина Залюбовська. Захід зібрав юних учасників з освітнього простору School Hub U A, які з великим захопленням поринули у традиції та культуру нашого народу, створюючи власні обереги.
Це вже не перший майстер-клас, який я тут проводжу. Перший був для дорослих жінок. Ми робили конотопську відьмочку, це теж моя авторська розробка на шпажці. А сьогодні для діток ми, я обрала лялечку під назвою «Рожева мрія», щоб вони загадали бажання і воно здійснилося.
Ми дуже часто ходимо сюди до музею, нам подобається, дивимося виставки, експонати, розглядаємо, дітям подобається. Ми дуже любимо такі е, заходи, тому що це посидючість розвиває у дітей, креативність, ну, скажімо, таку творчу жилку і, звичайно, допомогу один одному. І плюс, звичайно, вони вчаться слухати один одного. Хоча це трошки важкувато для них ще за їх віком, але я думаю, що ми гарно впорались.
Майстер-клас, проведений Іриною Залюбовською, дозволив дітям не тільки освоїти техніку виготовлення оберегу, але й доторкнутись до національних традицій. Також заняття творчістю, зокрема виготовлення ляльки-мотанки, сприяє розвитку дрібної моторики у дітей.
Я сама вчитель початкових класів, я знаю, як важливо дитинці мати розвиток м'язів кисті, м'язів пальчиків. І саме такі лялечки, вони допомагають відпрацювати оці навички дрібної моторики. І заодно це чудовий релакс і для дорослих, і для дітей.
Анна Литвин, Ростислав Григоренко, Кременчуцькі новини.
Віра завжди допомагала людям долати будь-які складнощі на їх життєвому тернистому шляху. І сьогодні українці також моляться, аби якнайшвидше настав мир та спокій в Україні. Як цього разу пройшов міжконфесійний молебень, дивіться вже за мить.
За традицією, віряни та священнослужителі різних конфесій щонеділі збираються на площі Перемоги, аби провести соборний молебень за мир в Україні. Кожен присутній вголос чи подумки звертається до Бога з єдиним для всіх бажанням – скорішої перемоги над імперською навалою росіян.
Правдолюбний Господи, не дай ворогам знищити державу нашу Україну, народ та святині наші. Благаємо Тебе, даруй нам з іменем Твоїм перемогу та справедливий мір, наблизь до нас.
Стань на поміч нам, вийми меч і загороди дорогу тим, хто переслідує нас. Скажи душі нашій: я ваше спасіння. Нехай осоромляться ті, що шукають душі нашої. Нехай повернуться назад і покриються безчестям ті, що задумали зло проти нас.
Сила молитви – це сила Бога, який чує наше моління та відповідає на них, незважаючи ні на що. А українці, об'єднавшись у соборному молебні, створюють потужний молитовний щит, що захищає кожного воїна-захисника на фронті.
Господи, ця воєнна хитрість, яку Ти даруєш нашим військовим, нехай вона дійде до логіки і принесе таку жадану перемогу в ім'я Ісуса Христа. Щоби кожен захисник і захисниця якнайшвидше повернулися додому з перемогою.
Нехай не буде більше війни, жахливого скандалу, з якого немає повернення назад.
Лиш згуртувавшись, ми зможемо досягти перемоги над ворогом, який зі зброєю ступив на наші землі, а віра лиш допомагає нам у цьому. Тож молімося і пам'ятаймо, вистоїмо за будь-яких умов. Катерина Грудніва, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Вихідними у Кременчуці відбулось закриття благодійного турніру з пляжного футболу «Кордон двадцять двадцять чотири». Хто став цьогорічним переможцем та яку допомогу отримали військові, розкажемо далі.
У Кременчуці протягом місяця тривав благодійний турнір з пляжного футболу пам'яті Артема Березнюка і Віталія Прокопенка та всіх загиблих воїнів, які поклали своє життя заради мирного майбутнього України. Цьогоріч у турнірі взяли участь десять команд. Вихідними відбулась фінальна гра, перемогу якій здобула команда «Кордон».
Я приймаю участь кожного року. Цього року мене е, взяли в цю команду гарну. Е, тут багато гарних, чудових гравців, тому ми боролися за чемпіонство. І дякувати Богу і З С У ми перемогли. Це гарна справа. Зараз таки, такий час потрібно допомагати і Збройним силам, і все. Я знаю, що і наша команда, і, і всі разом, і кожен особисто допомагав. Та всі, я думаю, учасники допомагали, якусь, якусь суму внесли, і це, я сподіваюся, допоможе скоріше перемогти.
Основна мета традиційного турніру з пляжного футболу – допомогти Збройним силам України.
В цьому році на розпочатку цього турніру Е, До нас підійшов наш товариш військовий, котрий воює на одному з напрямків. Підійшов, попросив: е, хлопці, допоможіть, е, треба автотранспорт. Без нього у нас ніяк. За цей турнір зібрали гроші та придбали автомобіль, який поїде на допомагати хлопцям.
Військовослужбовець Максим ще у дві тисячі п'ятнадцятому році став на захист батьківщини. З початком повномасштабного вторгнення продовжив відстоювати незалежність України. Наразі у його бригади була потреба в автомобілі для виконання бойових завдань. Тож завдяки донатам під час турніру організаторам вдалося закрити запит наших захисників.
Хочу подякувати своїм друзям. Я в тому місяці до них звернувся за допомогою, машину придбали. Бо нам дуже там час, на даний час потрібно, воно як розходний матеріал для нас. Це такий. Хлопці організовують такий турнір благодійний. Дякую їм, їм за це, що вони допомагають Збройним силам.
Загалом усі учасники залишились задоволені організацією турніру та вдячні за можливість вшанувати пам'ять загиблих захисників та задонатити на потреби зе ес у.
Ми дебютанти цього сезону, перший раз брали участь, і, ну, дійшли майже до фіналу, ну не майже до фіналу, тобто дуже задоволені. Хороший турнір, хороші команди, дуже цікавий був турнір. Дякую організаторам. Завжди потрібно пам'ятати наших героїв, наших хлопців, які віддають своє життя за те, щоб ми мали взагалі змогу жити і грати в футбол. Тому це дуже для нас було почесно грати і брати участь в цьому турнірі.
По завершенню чемпіонату відбулось нагородження всіх учасників турніру та переможців. Також індивідуальними нагородами відзначили кращих гравців. Марія Бердаєва, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Дякуємо всім, хто в бою, на бойових постах, на бойових завданнях. Дякуємо кожному і кожній, хто захищає наші землі від ворога. Слава Україні!